Склади з кабами та пальним уразили на аеродромі Маринівка у Волгоградській області Росії. Про вдалу роботу своїх працівників разом з бійцями сил спеціальних операцій повідомили наші джерела в ес бе у. Проти ночі четверга жителі міста Калач-на-Дону спершу чули, як летять безпілотники, а потім нарахували близько десяти вибухів.
Дети начинают разбегаться, забегают Мама думает, что это нарушитель.
Численні медіа з посиланням на місцеву владу повідомили про збиття щонайменше двох Б П Л А. Пізніше губернатор Волгоградщини Андрій Бочаров підтвердив влучання по військовому об'єкту. Російські чиновники ситуацію не коментують, а місцеві жителі скаржаться на детонацію боєприпасів. Повідомляють також про ймовірну евакуацію. Мовляв, влада наказала тримати на поготові необхідні для виїзду речі. Я нагадаю, на летовищі Маринівка розміщені літаки розвідувальної авіації ер еф. Звуки дронів регулярно чують і жителі півночі Росії. На постійні спроби атакувати аеродром Оленья скаржаться у Мурманській області. Мовляв, безпілотники дошкуляють уже четвертий день поспіль. Мережею шириться відео з прольотом Б П Л А. Також пишуть про евакуацію персоналу з низки підприємств поблизу. Помітно, що в аеропортах Мурманська та Апатитів запровадили обмеження на використання повітряного простору, начебто з міркувань безпеки. Нагадаю, за даними моніторингів, саме на Оленьї Росія зібрала стратегічні ракетоносці. Раніше українські дрони вже долітали до північного аеродрому. тридцятого липня пошкодили два стратегічних бомбардувальники Ту двадцять два.